Давайте сьогодні про дуже важливі два питання для кожної людини. Це її здоров'я, звичайно, і фінансова складова. І ми сьогодні розберемо саме переваги вступу до клубної компанії LiveGood, що вона пропонує і чим вигідно саме для нас, простих людей. Отже, LiveGood – це дуже прекрасна можливість саме для тих людей, які хочуть зайнятися своїм бізнесом, отримувати стабільний дохід і водночас користуватися продукцією для здоров'я. Ви отримаєте усі необхідні інструменти для успіху, доступ до міжнародної платформи і мати можливість стати учасником інноваційного бізнесу, який допомагає людям покращити їхнє життя. Насправді, приєднавшись до LiveGood, ви інвестуєте у своє здоров'я, перш за все, у свою фінансову стабільність сімейного бюджету і, звичайно, ви будуєте бізнес, який можете в майбутньому передати в спадок своїм дітям. LiveGood – це та компанія, яка зробила революцію в комерції. Сьогодні вона дуже стрімко розвивається на світовому ринку. Вона вже працює в понад 200 країнах світу. Ця компанія лише за 13 місяців своєї діяльності залучила перший мільйон учасників клубу. Сьогодні нас понад 2 мільйона. І люди сюди приєднуються з двох причин. Або їм подобається продукція, або ж дійсно люди тут заробляють. І в клубній компанії люди залишаються як клієнти, які не хочуть розвивати бізнес, а просто користуватись преміум сегментом продукції, але за доступною ціною, тому що вона не містить мережевої націнки, а продукція підтверджена світовими сертифікатами і ще й має оцінку незалежних лабораторій. Отже, вся сировина проходить оцінку третіми сторонами, яка підтверджує саме органічність усіх компонентів. Звичайно, з зворотньої сторони, на прикладі улюблених мультивітамінів своєї дитини, я зроблю приклад. З зворотньої сторони йде перелік усіх необхідних компонентів, з яких виготовлений цей продукт. І тут зазначена повністю вся пограмовка, яка дійсно дасть результат від споживання цього продукту. Я як афіліат, як учасник, як партнер, як клієнт маю доступ до свого особистого кабінету. І зайшовши на вкладку цього продукту, я вже бачитиму всі сертифікати і, звичайно, та оцінку незалежної лабораторії. Все доступно, все прозоро, і ця компанія відокремлюється своєю унікальністю саме підходом до ведення прозорого, чесного і правомірного бізнес-партнерства та високоякісної продукції, яка людей не обманює, а лише допомагає оздоровити світ. Місія компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки, а також мали можливість отримати додаткове або основне джерело доходу.
Отже, як клієнт, у вас є можливість купувати продукцію за роздрібною ціною, яка є конкурентноспроможною, а є можливість купувати за ціною учасника. В такому випадку ви робите один раз на місяць підписку в розмірі 9 доларів 95 центів і купуєте продукцію, яка вам до вподоби в тій кількості, якої ви потребуєте, за ціною учасника. Оскільки Livegood – це клубна компанія, тож сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубу. Я учасник клубу, в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким можна зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood і безкоштовно зареєструватись, зазначивши ім'я, прізвище та електронну скриньку. Таким чином, ви займаєте місце в глобальній структурі клубної компанії Livegood. Livegood вже працює в понад 200 країнах світу, і всі учасники долучаються згідно лінії Powerline. Це такий робот, штучний інтелект, який розміщає людей зверху донизу, зліва направо. І тут дуже важливо зайняти своє місце, адже всі інші учасники, які будуть реєструватись після вас, вони вам суттєво можуть принести додатковий дохід. Про це трішечки пізніше. Отже, ви знайшли реферальне посилання і зробили реєстрацію, зайняли своє місце. Звичайно, перед тим, як придбати цю продукцію, ви робите попередню реєстрацію, і у вас з'являється ваш особистий кабінет. В цьому кабінеті у вас буде особисте реферальне посилання, яким ви можете ділитися зі своїми друзями та знайомими саме маркетплейсом і продукцією. Люди, які будуть купувати за вашим реферальним посиланням продукцію, ви від клубної компанії матимете в такому випадку безкоштовно продукт з маркетплейсу, який ви оберете. Ось така фішечка дуже класна саме для клієнтів. Ну і, звичайно, афіліат-маркетинг. Це людина, яка стає партнером, купує тут так звану франшизу за $50. Ваш реальний бізнес за $50. $40 – це одноразове членство з клубною компанією Livegood, а 9 доларів 95 центів округлим до 10 доларів – це ваша щомісячна підписка. Раджу, звичайно, зробити річну підписку і сплатити 100 доларів. Так, ви зекономите ще 20 доларів. За 20 доларів ви можете купити два круті продукти в клубній компанії Livegood. Якщо на даний момент немає такої можливості сплатити 100 доларів, тут лояльний підхід абсолютно для кожного учасника. Сплачуйте щомісяця, лише не забувайте, що абонплату потрібно платити. Це так, як ми щомісяця сплачуємо абонплату за користування мобільним зв'язком тому чи іншому провайдеру. Все ідентично.
Знаєте, бізнес по підписці, він уже набирає дуже великої популярності, і багато бізнесів саме перейде на модель підписки, тому що це вигідно як для засновників, тому що це стабільний дохід, так само і для клієнтів, адже клієнт економить свої гроші на придбанні високоякісної продукції, товарів та послуг. Сьогодні на полиці маркетплейсу клубної компанії LiveGood продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. З часом тут буде щонайменше 200 найменувань різних брендових товарів. І тут буде все так, як в Амазоні. Єдине, що це клубна компанія з партнерською програмою. За те, що ви створюєте та розширюєте клієнтську і партнерську базу клубної компанії LiveGood, ви тут заробляєте. Це сьогодні у LiveGood понад 2 мільйона учасників. З часом тут буде, як і в Amazon Prime, 220 мільйонів учасників, які Амазону сплачують кожного місяця понад $15 задля того, щоб мати безкоштовну доставку в більшість країн світу. Таке порівняння я зробила не дарма, для того, щоб ви розуміли, що клубна компанія створила саме такий маркетинговий план, в якому вигідно абсолютно кожному партнеру. Ви можете тут бути як активним партнером, який буде будувати свою команду ком'юніті, як з клієнтів, так і партнерів, так і пасивним. Пасивний – це та людина, яка сплачує лише свою щомісячну підписку в розмірі 9 доларів 95 центів або річної в розмірі 100 доларів. І нікого не залучає, і навіть не купує тут жодного продукту, хоча це буде дивно. Але така можливість для такої людини є. Такий партнер матиме можливість отримати дохід до 2047 доларів на місяць. Звичайно, це відбуватиметься з часом за рахунок переливу. Що таке переливи? Кожен учасник з будь-якої країни світу, який долучається до клубної компанії LiveGood, робить щомісячну підписку в розмірі 9 доларів 95 центів. З цих 9 доларів 95 центів кожному учаснику, який раніше зареєструвався до клубної компанії LiveGood, буде надходити перелив в розмірі 2,5%, тобто по 0,25 центів. Ви скажете, що це маленька сума, але з часом компанія вам дає можливість отримувати до 2047 доларів кожного місяця лише за вашу підписку. Звичайно, я раджу бути активним тут партнером. І афіліат-маркетинг – це дуже крутий бізнес, який дає можливість отримувати комісію пожиттєво. За те, що ви ділитесь реферальним посиланням свого бізнесу, готового бізнесу під ключ, де є ваш бек-офіс, в якому є бухгалтерський облік, звітність, статистика, документація про реєстрацію клубної компанії LiveGood, усі сертифікати, додаткові ресурси та інструменти для створення та масштабування вашого бізнесу. А також окремо дається ваш інтернет-магазин, все, що відображається на маркетплейсі клубної компанії LiveGood, у вас автоматично відображатиметься в вашому інтернет-магазині з вашим реферальним посиланням. Інтернет-магазин якраз дає вам можливість іще додатково заробляти.
Компенсаційний план клубної компанії LiveGood дуже щедрий. Понад 82% засновники виплачують усім своїм партнерам в структуру за створення та розширення клієнтської партнерської бази клубу. Ось так, думайте, чи варто вам долучатись чи ні. Я рекомендую розібратись, як мінімум, зробити безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood, написати мені в телеграм повідомлення, якщо у вас виникли запитання, можливо, ви в чомусь не розібрались, можливо, у вас зараз виникли якісь запитання. Пишіть, я з радістю даю кожному зворотній зв'язок. Адже клубна компанія LiveGood – це унікальна компанія, яка сьогодні набирає неабиякої популярності. Про неї пишуть і говорять найуспішніші бізнес-видавництва, такі як DSN, Business for Home. Ви все можете загуглити, можете перевірити. Ця клубна компанія зареєстрована в Америці в штаті Флорида, веде свою діяльність виключно в правовому полі. Якщо ви знаєте законодавство США, то ви розумієте, що це бізнес дійсно чесний і прозорий. Приймайте рішення, долучайтесь до моєї команди ком'юніті і давайте змінювати стиль та якість нашого життя. З вами була Жанна Вітко.